З метою посилення превентивних заходів і забезпечення публічної безпеки на території міста Житомир наказую. 25.11 забезпечити виділення особового складу для забезпечення публічної безпеки і порядку на території міста Житомира. Значить, під час патрулювання звертаємо увагу на підозрілих осіб, перевіряємо документи, перевіряємо мобільні телефони. Комендантська година з 0 годин. Тобто всі розважальні заклади, які у вас на маршрутах, вони мають бути зачинені. Якщо ви бачите, що працює розважальний заклад, ви заходите туди, шукаєте адміністратора, робите виклик на лінію 102, до вас приїжджає слідчо-оперативна група, ну і документуєте. Місто заступили на патрулювання додаткові піші і автопатрулі. Мета патрулювання – це забезпечення та підтримання публічної безпеки і порядку, надання необхідної допомоги громадянам, а також у разі відключення електроенергії інформування населення про пункти обігріву.
Добрий вечір. Поліція Житомир. Можна поліція Житомир, можна ваші документи подивитися?
Доброї ночі. Вечір. Поліція Житомир. Ви місцевий чи прибули?
Борисофена.
На Борисофена. Що тут порядок, підозрілих нікого не бачите? Не бачу. Все нормально, да?
Документи з собою носите?
Пишіть.
Покажіть, будь ласка.
Що завгодно, що посвідчує вашу особу. Олег Миколаївич.
Це у вас рейд якийсь?
Так, зараз проводиться в зв'язку з тим, що немає світла по місту, то, ну, підвищена небезпека і ми проводимо заходи такі профілактичні. Все, дякую. Да, вибачте. Добрий вечір.
Добре.
Поліція Житомир. До якого часу працюєте?
До 10-ї.
Алкоголь неповнолітнім тут, да, що не проводиться? Заборонено. Підозрілих осіб немає? Якщо десь щось буде незрозуміло, зразу телефонуйте 102. Добре, добре. Всім добре.